Це могли б бути шістнадцять років з дня нашого весілля, топазова річниця подружнього життя. Але замість цього я рахую місяці з того моменту, як ти покинув цей світ. Шість місяців без тебе. Спогади, які ти залишив, пронизують моє серце. Вони залишаться зі мною назавжди. За ці місяці я пережила весь спектр емоцій. Від заперечення і провини до важкого прийняття і тихої віри в безумовне кохання. Вісімнадцять років ти був моїм незламним тилом, вірою у мене і мою творчість. Сім років тому ти підтримав мою BOZHE_VIL'NA ідею, і на світ з'явилася наша перша шкіряна сумочка з дерев'яними стінками та розписом. Без твоєї підтримки цього б не сталося. Я довго думала, чи зможу продовжувати цю справу без тебе. Але вирішила. Так, я повинна. Це моя історія, моя можливість написати нову картину життя, в якій ми обидва залишаємо свій слід. Хто я насправді? Саме зараз, без проекцій, очікувань і страху. Без тебе я по-новому, відчайдушно пізнаю істину себе. І знаєш, це цікаво. Жити в моменті, відчувати кожну мить, творити, любити і вірити, що всьому свій час. Це моя нова глава, і я готова її писати. Всьому свій час. Новий розділ починається саме зараз.